Прошу зареєструватися всім. Шановні друзі, сьогодні у нас засідання комісії житлово-комунального господарства. Так, зареєструвалося 4. Кворум є. Значить, комісія правомочна. На порядку денному у нас сьогодні є 8 питань. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно. Приступаємо до порядку денного. Перше питання у нас про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для Коломийського МВР УСБУ Івано-Франківської області. Доповідає Колісник Тарас Миколайович, заступник міського голови.
Доброго дня, шановні колеги. Це всі більш такі, ці, на перші тут наступні питання, це більш такі технічні, але ви знаєте, що <clears throat> до нас звертаються різні структури, наші підрозділи, і ми мусимо допомагати в зв'язку з війною. І так само до нас звернулося міжрайонне Служба безпеки Івано-Франківської області, Коломийського управління, і щоб ми їм надали згідно їхнього листа пальне. І тепер треба нам його через рішення на сесії його списати. Ну, згідно чинного законодавства. І треба затвердити розпорядження міського голови, це від 28 лютого 2025 року, про безоплатну передачу матеріальних цінностей для Коломийського МВР УСБУ Івано-Франківської області. Оце таке питання.
Є питання? Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? За 6. Рішення прийнято. Приступаємо до другого питання. Про затвердження розпоряджень міського голови про передачу матеріальних цінностей для першого відділу Коломийської РТЦК та СП. Доповідає Колісник Тарас Михайлович, заступник міського голови.
Аналогічне питання, також до нас звертається наш перший відділ РТЦК та СП, також про основне їх прохання це надавати пальне, тому що вони дуже багато кожен день витрачають на пального. І як націлює нас і Коломийська військова адміністрація, і обласна, що наш якби обов'язок і кожна міська рада повинна долучатися і надавати матеріальні цінності. Також рішення, яке ми повинні на сесії, це пальне згідно чинного законодавства списати і затвердити розпорядження міського голови від 31 січня 2025 року про безоплатну передачу та від 17 лютого 2025 року про безоплатну передачу матеріальних цінностей.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 6. Рішення прийнято. Приступаємо до третього питання. Про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для підтримки ЗСУ. Доповідає Колісник Тарас Михайлович, заступник міського голови.
Також можна сказати аналогічне питання, лише тільки це ми закупляли матеріальні цінності для наших Збройних сил України згідно листа військових частин, де служать наші хлопці з нашої громади. І згідно акту прийому передачі ми мусимо ці матеріальні цінності згідно рішення сесії списати і затвердити розпорядження міського голови від 29 січня 2025 року про безоплатно від 7 лютого і від 14 лютого, від 17 лютого про безоплатну передачу матеріальних цінностей, які ми вже цього року здійснили і передали нашим хлопцям до військових частин.
Є питання? Немає. Прошу проголосувати. За 6. Рішення прийнято. Четверте питання. Про передачу на баланс відділу освіти Городенківської міської ради нежитлових будівель та інших матеріальних цінностей Городенківської міської ради. Доповідає Колісник Тарас Михайлович, заступник голови.
Також є це питання передати на баланс від Городенківської міської ради нежитлові будівлі та інші матеріальні цінності Городенківської міської ради, саме нежитлові будівлі, приміщення школи, це село Городниця по вулиці Галицькій, 22, є інвентарний номер, є вартість житлового, вартість і рік випуску, там 74, ну і площа. Також нежитлові будівлі Городниця Галицька, 22, це вбиральня, це також аналогічно цьому. Нежитловий будинок хореографічна студія у село Городниця по цій самій адресі і нежитлова будівля котельня село Городниця теж по цій самій адресі. І відділу освіти Городенківської міської ради, згідно рішення сесії, якщо одобрить комісія сьогодні, прийняти на баланс нежитлові будівлі та інші матеріальні цінності, створити комісію з приймання акту прийому передачі і зробити всі відповідні нормативні чинні акти, ну, що згідно чинного законодавства.
Є питання? Немає. Прошу проголосувати.
За 6 рішення прийнято. П'яте питання. Про передачу матеріальних цінностей виконавчої документації комунального підприємства «Городенка Водоканал» Городенківської міської ради доповідає Колісник Тарас Михайлович, заступник міського голови.
Наш комунальний заклад «Водоканал» Городенківський, це передати з балансу Городенківської ради на баланс комунального підприємства «Городенка Водоканал» фінансові витрати на виконавчі, ну, на виконання, на витрати, пов'язані з документацією, вироблення звіт про науково-технічну розробку, розрахунок нормативного питного водопостачання для населення міста Городенки та села Котиківка. Вартість цих робіт 51 тисяча гривень. І ми якби надаємо для ці кошти нашому водоканалу, щоб до чинного законодавства цей розрахунок повинен бути в нашому комунальному закладі. І ці кошти ми мусимо також провести через нашу комісію і сесію проголосувати це рішення.
Є питання? Немає. Прошу проголосувати. За 6 рішення прийнято. Шосте питання. Про доповнення переліку першого типу об'єктів, що перебувають у комунальній власності Городенківської міської ради територіальної громади для передачі майна в оренду на аукціоні, затвердженого рішенням міської ради від 2.03.23 року за номером 1358-24/2650 2623. Доповідає Шивага Роман, директор комунальної установи «Фонд майна».
Добрий день, шановна комісія. Вашій увазі представлено даний проект доповнення переліку першого типу об'єктів. Зокрема, йде мова про такий об'єкт в селі Чернятин, вулиця Братів Морозевичів, 6. Пропонується до здачі в оренду частина нежитлового приміщення, перший поверх, 14 квадратних метрів. Це є медична установа наша. Звертається до нас керівництво нашого комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги. Прошу підтримати.
Є питання? Немає. Прошу проголосувати.
За 6 рішення прийнято. Так, сьоме питання. Про оголошення аукціону з оренди частини нежитлового приміщення загальною площею 14,6 квадратних метрів за адресою місто Городенка, вулиця Шептицького, 24Е. Доповідає Шива Руслан Романович, директор комунальної установи «Фонд майна».
Даним проектом рішення пропонується оголосити аукціон в електронній торговій системі на частину нежитлового приміщення на другому поверсі адреса місто Городенка, Шептицького, 24Е, площа приміщення 14,6 квадратних метра. Це буде оренда, яка буде з певними умовами. Строк оренди є 5 років, розмір стартової орендної плати 2102 гривні 24 копійки, з цільовим призначенням для розміщення суб'єктів господарювання, що діють на основі приватної власності, проводять господарську діяльність з медичної практики з забороною на суборенду. Прошу підтримати.
Є питання? Немає. Прошу проголосувати. За 6 рішення прийнято. Восьме питання, останнє питання про затвердження програми «Комунальне майно» від 2025 по 2027 роки. Доповідає Шива Руслан Романович, директор комунальної установи «Фонд майна».
Шановні депутати, шановна комісія, ми є ініціаторами, розробниками фонд майна, розробниками даної програми. Ми бачимо, що з метою кращого раціонального використання нашого майна, також з метою кращого виготовлення правоустановчої технічної документації на об'єкти комунальної власності на території нашої громади, нам необхідно прийняти таку програму, проект якої пропонується вам до розгляду. Коротко зупинюся на таких моментах. Перше, сама програма розрахована на 3 роки, з 25 по 27 рік. Обсяг фінансування за попередніми нашими розрахунками десь складає в районі 1,5 мільйона гривень. Звичайно, з певною буде корекцією щорічною. Ми розуміємо, що нічого не стоїть на часі, на місці.
Дане фінансування даної програми, воно стосується об'єктів комунальної власності, які теж є представлені в даній програмі, з чітким описом, хто є балансоутримувачем і хто мав би займатися виготовленням документації. Всього є 144 таких об'єкти комунальної власності. В програмі передбачено фінансування як з місцевого бюджету, так і за кошти інші надходження, які є у балансоутримувачів, в тому числі і отримані кошти від оренди, здачі в оренду приміщень. Ми приймали свого часу таке рішення, в якому 100% орендної плати надходить балансоутримувачу на їхній рахунок. Ці кошти можна і варто використовувати на виготовлення технічної документації на об'єкти комунальної власності. Я коротко зупинився, якщо будуть запитання, я готовий відповісти.
Є питання? Немає. Просимо голосувати. За 6, рішення прийнято. В принципі, у нас порядок денний вичерпаний. Може, хтось хоче виступити? Немає. Тоді дякую за роботу комісії. Так. Побачення.